Оцей самий великий і самий голодний. Каже, щоб бути великим, треба бути завжди голодним.
Ну, рекомендую завжди змінювати кров, тобто вливати нову кров хоча б раз у 2-3 роки. І результат буде дуже чудовий. І, до речі, неважливо взагалі, якого кольору качка, тому що там деякі кажуть голубі крупні, білі крупні, там якісь німці, французи. Яка різниця взагалі, звідки качка? Головне, щоб вона була більш-менш крупна і щоб частенько вливати нову кров. Ну, тобто, кожен рік, можливо, і не потрібно, але через рік нового селезня треба пускати на своїх качечок. Ну, це моє таке бачення.
Ну що, мої цеплятка зараз будуть їсти.
І ви трошки не доїли, да? Красавчики. Ні, ну куди ти переступаєш? Дивися, я ж насипала. Ципа, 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 ципа. А їм треба іменно в відро лізти. От у відрі саме вкусніше, да? Да, красавчик? Що, пізно до вас трошки прийшла ваша хазяйка, да? Пізно прийшла, ви возмущаєтеся, да? Зайки такі. Такі зайки.
Обіжаєтесь на мене. Ну, давайте я вам сюди ще насиплю.
Що ви так? Тихо, тихо. Ну, прям таки так страшно. Просто нельзя видержать, як страшно. Кушайте, кушайте. Куди ви там повтікали? А ну, вийдіть назад. Ну. Ну, не з'їдять зараз, так з'їдять зранку. Красавчик, а ти що, самий красивий? Що, в тебе апетита нема? Який красивий цыпленочок. Давайте, то що? Що таке? Боже, як ви злякалися? А ну, давайте. Забігайте до себе, бігом. Давай, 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 давай.
Давай бігом, забігай. Давай йди. Ну, ти сліпий? А ну бігом. Ну, звісно, такий чуб на голові. Щоб йому не бути сліпому. Давай, забігай. Ой, Боже. Все, кушайте. Ну, такий ночний дожор у моїх цыпляток. Зараз буде ночний дожор у моїх каченяток. Вони вже в мене вимагають їду. Да? Бандюки? А що ви тут вимагаєте в мене? А? Що вам дать? Куди ти там побіг? Що вам дать? Що? 10:30 ночі. Може, пора вже спать? М? Красавчики. Може, вам пора спать уже? Чи ви хочете все-таки їсти? А, дикобрази? Ну, зараз дамо вам трошки ще поїсти. Дам пшеничку. Давайте, давайте, давайте. Пшеничка. Ух ти, які голодні. Наче вас ніхто сьогодні не годував. Щоб ви собі понімали, я їх годувала сьогодні раз 5, як мінімум. Но ночний дожор ніхто не відміняв. Ночний дожор є ночний дожор. Тут є такі екземпляри, які іменно не дуже хочуть їсти пшеничку. Їм би щось друге, вкусніше. О, я знаю, я зараз їм кабачок дам. Ось у мене тут кабачки є. Опа. Не знаю, буде видно чи ні. Але кабачок вони обожають. Отак прям цілий кабачок кидаю, і вони отлично з ним справляються. Корморезка? Ні, не чули. <laughs> Ось корморезка чистої води. <laughs> Ну, ось так.
Каченя купається у відрі. А ти уверена, що відро по розміру? <laughs> Ой, я не можу. Красавчики, а це у вас що, ночний дожор? <laughs> Коли ви вже наїстеся? Індокаченятам майже 3 місяці, але таке враження, що вони ніколи не їли. Не знаю. Все, ви наїлися? Ви коли-небудь наїстеся? Йдіть уже спать. Не знаю, я їх на день кормлю раз 6. Це зелень, кабачок, висівка, дробльонка, рост для цеплят. Не знаю, постійно чередується ця їда і таке враження, що вони ніколи не їли. Треба ще вночі трошки під'їсти, щоб до ранку вистачило, да? Блін, ви такі смішні. Ах, вкусно. Да, дуже вкусно. І ще треба крошки, там ще крошки остались, треба ще крошки виїсти, да? Ой, зайки такі хороші. Ой, я не можу. Сьогодні, до речі, папа зробив отаку от кормушку. Це, можна сказати, сінник. Коротше, туди закладається трава, щоб не кидати просто на землю, а от прямо от сюди. Будемо закладати траву, і вони будуть звідти висмикувати. Яка буде висихати, буду забирати в гнізда, там, на підстілку, куди треба. Побачимо, наскільки вона буде функціональна і як її конструкція буде нормальна чи ненормальна, чи треба буде переробляти. Не знаю. Ну, от такий сінник у нас вийшов. Ну, завтра попробуємо.
Хватить уже жерти. Скільки можна жерти? Жруть і п'ють. Лягайте вже спати. Ну, я вам хочу сказати, що як на 3 місяці, то мої індикаченята крупні. Я дивлюся, такі селезні є крупні. Ну, навіть чудово. Да? Деякі є менші, ну то качечки, а от селезні гарні. Що я можу сказати? Ну, щоб були крупні, здорові качки, здорові по здоров'ю, треба в них вливати просто нову кров. Причому хорошу кров. Ну і годувати, звичайно. Треба давати старт, потім давати рост, потім дробльоночку, овощі. Звичайно, вони були б крупніші, якби в них був вільний вигул, щоб вони постійно ходили, бігали в траві, там комашок яких-то шукали і тому подібне. Ну, так як у мене в хоздворі немає трави, то постійно рвемо якісь бур'яни, кабачки, гарбузи. Ось. Постійно приходиться рвати їм щось кидати. Але тим паче, зато ростуть гарні крупні качечки, які мають дуже-дуже-дуже смачне м'яско. Ну, ось такий відосик про ночних дожорщиків. А зараз вони прийшли до себе в вольєр спати. Ви прийшли спати? Да? Ви будете спати? Чи що ви будете робити? А, зайки? Мої зайки. Що мої зайки будуть робити? А? Що? Будуть спати, чи відпочивати, чи що вони будуть робити? М? Будуть, мабуть, відпочивати. А ви що тут? Зайки, вас там хтось теж обіжає, да? Ну, добраніч вам, хороші мої.